За державу мають гинути прості люди, а не діти депутатів. Так каже Віталій Портніков, і, власне, фрагмент його інтерв'ю із цими його словами зараз дуже активно поширюється в інформаційному просторі. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу продемонструвати вам цей фрагмент і прокоментувати його. Я вважаю його дуже важливим, тому що він проявляє насправді надзвичайно багато речей. Набагато більше, ніж просто збурити емоцію тих самих простих людей, про яких так зневажливо насправді говорить Віталій Портніков. Але для початку я пропоную вам всім переглянути, і насолодитися цим польотом думки від Портнікова.
Чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям. А якщо ти не хочеш рівності, ти не платиш, ти собі спокійно займаєшся своїми справами на полі. А якась інша людина одягає ці всі свої лицарські принади і йде воювати з іншим лицарем, тому що вона воює за власність, за свою землю і за тебе. Ти теж її власність. Вона захищає свою власність. Тебе, корову і землю. А якщо ти не корова і не будинок, то ти маєш бути поруч.
Ну що ж, переглянули, насолодились, а тепер давайте аналізувати. Я виділив ключові цитати, і ті цитати я хочу означити. Означити це так, щоб ми зрозуміли кожне слово, яке вживає той же ж Портніков. За державу має гинути проста людина. Якщо ми хочемо, щоб гинула аристократія, як до Французької революції, то має бути феодальна держава. Якщо ми хочемо, щоб гинула аристократія, тобто той, хто каже, що будуть воювати діти депутатів, і самі депутати, чиновники і так далі, він хоче, щоб гинула аристократія. Тобто депутати, їхні діти, цей весь чиновницький апарат в очах Віталія Портнікова – це аристократія. Він їх з нею порівнює. Що таке? А причому він каже навіть не еліта, а саме аристократія. Я розумію, він робить прив'язку до феодального суспільства, але це насправді зовсім не так. Чому? Тут потрібно було би розпочати взагалі з того, а що таке держава? Як держави виникали? А держава – це в першу чергу організація конкретного народу, яка забезпечувала його виживання, його збереження, його домінування на його території, його захист. Створювала всі умови для того, щоб народ міг жити, розмножуватися.
Це дуже важливо. Чому? Тому що це пов'язано з народом. Нам, коли говорять про українську ідентичність і завжди кажуть мова, культура і так далі, нам чомусь забивають перший ключовий фактор – кров. Що таке народ? На родах заснований, кровна спорідненість. І я хочу звернути вашу увагу на те, наскільки гарно акцентують увагу саме на кровній спорідненості євреї. Цим речам треба вчитися, як вони це вивчають, як вони це реалізовують. Це надзвичайно насправді важлива річ. Так от, аристократія для кожного народу – це ті самі благородні роди того ж народу. Це справжня еліта народу. Сам термін еліта, він з'явився в Греції, там було суспільство трошки інакше, знову ж таки, перший образ демократії і так далі, але після Французької революції, коли розпочалося дуже активне знищення аристократії серед європейських народів в ході так званих революцій, ну, тоді якраз почали вживати слово еліта. Для того аристократії не залишилось, а еліту треба показати. Так от, Віталій Портніков до категорії аристократії в теперішній Україні він записує людей, ну, які, м'яко кажучи, не володіють жодними характеристиками аристократів. Які риси в аристократів, до прикладу, наводить не Портніков, а візьмемо новий тлумачний словник української мови. Аристократизм. Характерна для аристократів манера поведінки, що виявляється в зовнішній вишуканості, витонченості, гордовитості, благородстві, шляхетності. Уявляйте перед собою Зеленського, Єрмака, Арахамію, Стефанчука і шукайте там витонченість, гордовитість, благородство, <laughs> шляхетність. Ну, ви розумієте, що це буквальне значення цього слова. Мені смішно, коли я, ну, дійсно, от уявляєш їх, ну, Стефанчук і витонченість, правда? Істинний аристократ. Як тут не згадати фразу з якогось радянського кінофільму, я вже не пам'ятаю якого, зрештою, я не всі з них дивився, але там звучить як «Шампанське по утрам п'ють либо аристократи, либо дегенерати, наливай». Ну, якось так. Тобто, на думку Портнікова, якщо людина зараз потрапила в парламент і там заробляє гроші, їздить на крутих авто, має там мільйони на офшорах і так далі, вона стала елітою, аристократією. Діти її автоматично стали аристократами. А що буде, якщо потім ця людина опиниться в тюрмі?
Довічне з конфіскацією. Або не переоберуть її, або звільнять з посади, відкриють кримінальні справи. Вона залишиться аристократією чи ні? Що тут так може ж бути? Сьогодні ти аристократ, а завтра вже ні. Тобто аристократія визначається твоїм положенням в суспільстві, твоїм фінансовим статусом чи чимось іншим. Це дуже непрості питання, ті, які я задаю. Чому? Тому що це світоглядно утворююче питання. Нам зробили критерієм, що ця успішність, після нас хоч потоп, а далі хай трава не рости, розграбувати всю Україну і втекти кудись. Куди завгодно, в якісь офшорні зони, на Мальдіви, в Італію, на віллу, яка записана там на... Не буду зараз на цьому зупинятися. Повертаємось до Портнікова. За бажання бути рівним треба платити, в тому числі і власним життям. За бажання бути рівним треба платити, тому помирати повинні прості люди, а не аристократія. А в чому ж тоді полягає рівність? Якщо вже ми говоримо про термін рівність, то він також має своє значення. І в даному випадку Портніков мав би сказати, що мають помирати не прості люди, а не аристократія, а прості люди. Портніков мав би сказати інакше. Він мав би сказати, що мають помирати і прості люди, і аристократія. Ну це ж і є рівність. Рівність прав, рівність обов'язків. Є в нас в державі рівність прав та рівність обов'язків? А чи є в нас в державі рівність можливостей? Залежно від твоїх природних здібностей і талантів, в тебе є можливості їх реалізовувати. Чи немає? Чи в нас якісь інші критерії працюють при обранні на посаду, при призначенні на посаду? Інші критерії? Чи критерії рівності? То що ж таке рівність? Що Портніков розуміє під рівністю? Це ж дослівна його фраза. Але ви уявляєте, наскільки такими тезами в неокріпшій свідомості, яка не має фундамент, яку можна створювати кашу. І при цьому з допомогою такої антимосковської риторики створювати імідж патріота. І когнітивний дисонанс виникає в масовій свідомості українців, які споживають такий інформаційний лайнопродукт. Ну як? Він же ж проти Москви, значить він за Україну. А чи всі ті, хто проти Кремля і проти Путіна, чи всі вони за Україну? Хороше запитання.
І якщо ми говоримо про громадян України, то в уявленні Портнікова всі ніби рівні, але за цю рівність прості люди мають платити. В аристократів ця проста рівність вже є, але аристократи за неї платити не мають. Ну, якось так виходить чи ні? Чи я щось викривив? Чи він не таке дослівно сказав? Йдемо далі. Не хочеш рівності – не плати. Там далі він ще говорить набір фраз. І тоді говорить, що аристократ там вдягає зброю там і так далі, коли виникає потреба, і йде воювати за свою власність і за тебе. За свою землю. За що іде війна? Війна завжди, насправді, кожна війна ведеться за ресурси. Нам цей акцент відвели кудись в сторону, але кожна війна ведеться за ресурси. Люди також можуть сприйматися за ресурси. І в якості рабів, і в якості сировинного придатку до чужих економік. Але війна йде в першу чергу за ресурси. За які ресурси воюють українці? За українську землю, яку продають з молотка. І такі експерти, як Портніков, вилизують задниці тим, хто розпродає святу українську землю, за яку лиється свята українська кров. Чи не так? Сидів Порошенко на золотому унітазі, вилизував Порошенка. Сидить Зеленський, підіграє Зеленському. Не так вилизує, що прямо, але підіграє, тому що ці всі фрази підіграють пропаганді зеленого балагану, пропаганді антиукраїнських зелених слуг, не українського народу, до речі. Про яку аристократію ми можемо говорити, якщо там українців насправді немає. Громадяни України і українці – це дві різні категорії, між іншим. Так от, за що воюють? За чию власність? Кому належить земля? Таким українцям, як Веревський, 700 тисяч гектарів. Хто там? Гереги 300 тисяч гектарів. Бахматюк, Косюк, Порошенко по 500 тисяч гектарів. Транснаціональні корпорації, які вже сюди позаходили. Араби там мрію викупили там 200 тисяч гектарів. Кому належить українська земля? Українцям? То хто і за що воює? Нам таке аморфне уявлення поставило: держава, за державу, все буде Україна. Яка Україна? Що таке Україна? Держава? Що таке держава? Держава – це в першу чергу організація народу. Теперішній стан України – це відображення того, як ми з вами організовані. І от такі експерти, як Портніков, які прямо обслуговують ворогів українського народу, які самі не належать до українського народу, вони роблять все, щоб ми і не організувалися, щоб ми не розуміли базових речей, щоб в нас були відсутні оці всі опорні точки. Так що таке держава?
Кому належить держава Україна? Українцям? Хто є елітою в державі Україна? Аристократією. Влада, як ключовий інструмент держави, знаходиться в абсолютно конкретних руках. Війна ведеться за свою землю. Чия земля? Кому належить земля в Україні? Я хочу, щоб ви задавали ці питання, бо тільки думаючи над ними, правильно думаючи і вибудовуючи ці всі ланцюжки причинно-наслідкові, ви докопаєтесь до суті. Ота суть концентрована, яку я стараюся передавати в різних відео. Головні елементи політики – влада і власність. Влада і власність в Україні, як в державі, повинні належати українському народу і працювати в інтересах українського народу. В інтересах українського народу є вижити, зберегти себе, свою культуру, відродити свою культуру, реалізувати себе, домінувати на своїй території, на своїй землі. Не зовсім правильне гасло «чужого не треба, але своє не віддамо». Знову ж таки, а де визначення, що чуже, а що своє, скільки в нас всього забрали. Але це вже інше питання, тут я не хочу на це відволікатись. Далі. Якщо ти не корова і не будинок, то маєш бути поруч. Так він же ж в кінці сам собі суперечить. Так ти маєш бути поруч з аристократією, чи діти депутатів не воюють? І якщо поруч, а якщо цього немає, то що відбувається? Відбувається деморалізація. Найбільш високомотивовані були українці в лютий, березень, квітень 22-го року. Чому? Перед тим був страх, а тут всі повірили, що ця махіна, ядерна держава, друга армія світу прийшла, і ніякий бліцкриг не вдався. Колосальні втрати, величезна кількість знищеної техніки, і весь світ зачудовано стоячи аплодує. І це все всупереч діям оцієї аристократії, <laughs> як каже Портніков. І ми дійшли до тепер і зараз. Які причинно-наслідкові зв'язки? Що мало відбутися в масовій свідомості? Скільки людей мали загинути? І то яких людей? Це перша хвиля добровольців, це цвіт нації. І те, що з ними робили, як цвіт нації зробили штурмовою піхотою. І, ну, це от якраз отака аристократія. І робилося це свідомо, ці всі умови робилися свідомо.
Тому що оцей цвіт нації, який і є справжньою елітою, аристократією, якщо хочете, він становить загрозу для ворогів українського народу. І тому вороги його свідомо знищують. Поки більша частина українського народу спостерігає зачудовано і не розуміє, а що ж відбувається таке? І не хоче зрозуміти. І не здатна в деяких місцях зрозуміти. Чому? Тому що на очах стоїть пелена. А все, що відбувається, сприймається через призму чужого світогляду, який формують отакі Портнікови, прикриваючись антимосковською риторикою. Це болюча правда те, що я кажу, але я дуже хочу, щоб ви прозріли, щоб ви це відчули. Тому що, зрештою, якщо в нас, в українського народу, не включиться зараз інстинкт самозбереження, то ми просто зникнемо. Оцей прихований геноцид, який вчиняють зовнішні вороги, в першу чергу Путін і Кремль, і якому повністю сприяє такий собі латентний, прихований режим внутрішньої окупації, вони ж нас довели, по суті, до прихованого геноциду, а місцями відкритого. Ну, якщо говоримо про військові злочини московської армії, то до відкритого. А тут же ж і без московської армії на найбагатших землях Європи ми втратили там 10, 12 чи навіть 14 мільйонів людей ще до війни. То що це, якщо це не війна? Просто в іншій формі, не в фізичній. Є набагато вищі рівні війни. Серед вищих рівнів війни є інформаційний і є світоглядний. І на тих рівнях війни ми програємо в одні ворота. Ми там навіть не воюємо. Більша частина українців навіть не усвідомлює, що вони існують. Коли нам почали з 2014 року вживати термін «гібридна війна» для того, щоб виправдати свої промахи, а місцями зраду, то до терміну «гібридна війна» включили інформаційний рівень війни. А як же економічний рівень війни? Дерибан нашого національного багатства – це ж також війна. Це ж створення умов, в яких ми всі живемо, коли 5 мільйонів пенсіонерів за межею бідності, коли молоді хлопці-дівчата бояться народжувати дітей, бо не знають, чи зможуть їх забезпечити, бо не знають, чи зможуть купити житло, бо не знають, що буде з освітою, з медициною і так далі. Це ж все передумови. Національне багатство опиняється в потрібних руках. Це ж також війна. І про це треба думати. Але для того, щоб ми над такими рівнями війни не задумувалися, не бачили їх, для того, щоб наш ворог був прихованим, Працюють всякі експерти, журналістики і так далі. Пелену нам створюють і заставляють нас дивитися на світ через брехливу світоглядну призму. Дивитися на світ чужими очима. Очима, які потрібні нашому ворогу. А я дуже хочу, я мрію, щоб українці прозріли. І я знаю, що коли ми прозріваємо, коли ми бачимо загрозу, коли пробуджується отей інстинкт самозбереження, коли звучить голос української крові, то тоді відбувається те, що відбувалося з московською армією в березні, в квітні 22-го року. То тоді відбувається те, що Янукович, в якого свій міністр оборони, своє СБУ, свій МВС, своя більшість в Верховній Раді, змушений втікати. Ми мусимо це зробити. Ми мусимо розбудити цей інстинкт. І коли ми його розбудимо, то ми маємо згадати всіх. Всіх аристократів і тих, хто їх обслуговує і вилизує їм одне місце. Ось такий мій сьогоднішній коментар. Дякую вам за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Це важлива тема. Дуже важко йти всупереч у цій загальній нав'язаній струї. Дуже важко, тому що люди засліплені, тому що навіть свої українці, вони не розуміють багато тих речей, про які я кажу. Але будити треба. Інших варіантів немає. Зрештою, Україна, як держава українського народу, сильна, самостійна, квітуча, суверенна, як окремий суб'єкт на міжнародній арені, вона потрібна тільки нам. Я хочу, щоб ви це усвідомили. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.